Довгі черги утворились у британських аеропортах після того, як в електронній системі прикордонної служби країни виникла загальнонаціональна технічна проблема, яка вплинула на паспортний контроль. Головні аеропорти Великої Британії, зокрема Гітроу, Гатвік і Станстед, що на півдні, Манчестер, який на півночі Англії, та Единбург, що в Шотландії, повідомили, що їм відомо про проблему і їхні співробітники працюють із прикордонними службами, щоб її розв'язати. Один мандрівник, який розмістив у соціальній мережі відео про довгі черги в лондонському аеропорту Гітроу, описав, що відбувалося під час збою.
We got to passport control, and then all of a sudden, the queue just stopped moving.
Ми підійшли до паспортного контролю, а там раптом черга просто перестала рухатися. Я глянув на електронні табло, усі екрани були чорними.
I looked over at the electronic gates, the e-gates, and all of the screens were blank.
Вони всі погасли, багато людей розгубилося.
They were all off.
Навколо метушилося безліч працівників прикордонної служби, які намагалися зрозуміти, в чому річ.
So a lot of people were very confused. There were a lot of border force officials.
Як сказав цей пасажир, працівники аеропорту почали обробляти паспорти мандрівників уручну. Це забрало набагато більше часу. Попри те, що він був одним із перших у черзі, на посадку зміг пройти лише через 90 хвилин. Міністерство внутрішніх справ Великої Британії заявило, що йому відомо про технічну проблему з електронною системою реєстрації. Воно додало, що тісно співпрацює з прикордонними службами та постраждалими аеропортами, щоб усунути її якнайшвидше. Минулого разу масовий збій в автоматизованій системі прикордонної реєстрації був рік тому. Це також призвело до довгих черг і кількагодинних затримок пасажирів.